Всім привіт! Починаємо нове відео, новий день. Сьогодні вже 12 число. Завтра ми плануємо їхати в Аліканте додому. Так, тут я попрала речі. Зараз в планах піти з Алісою на пляж. На пляж. Так, це зона. Ми тут обідаємо, вечеряємо. Хочу трішки показати будинок. Ну, всього показувати не буду. Тут кухня, тут хлопці, їх кімната. А, до речі, буду сьогодні хлопцям зварю пюре. Не знаю, котлетки, напевно. Так, там Аліса. Тут другий поверх є. Ібіца, Don't worry, Beach, Happy Life, Lounge, Love. Так, тут також зайняті кімнати. Тут така ванна кімната. Нічого такого, тут хлопці живуть, які працюють в цьому будинку. То не можу я більше нічого такого показувати. Ванна кімната одна, два поверхи. Тут якісь у них продукти і, до речі, дуже багато мурах. Це прям жахіття якесь. Залишаєш якусь їжу хоча б на хвилиночку і вже купа мурах. Це потравив сьогодні Віктор. 3 години вже ми йдемо на пляж. Нам Женя вчора показав, де є сходи. Тут десь є, можна спуститися, там вже пляж. Але ж не хочеться, то ми на машині об'їжджали все. А якщо ніжками, то можна спуститися по сходах. Зараз підемо. Подивимось. Я не нафарбувалася, тому що йдемо купатися.
Ти хочеш ниряти?
Ну, пірнати не буду, але ж вода, коли ти пригаєш поряд, потрапляє мені в очі. В очі, в очі, в очі.
Так давай вместе, мама, давай вместе нырять.
Ну, вже там пляж видно десь.
А, да.
Так, зараз спустимось, ходімо.
Мама, ну давай вместе нырять, ты ж уже не накрасила.
Не хочу я пірнати. Я не взяла окуляри. Оті, які Женя мені подарував. Блін, мені дуже сподобалось. Мені здається, що кольори.
Мама, ну будь ласка.
Зараз, доця, ми це будемо обговорювати ближче до моря, добре?
Окей. Да.
Кольори набагато насичені такі прям. Мені дуже сподобалась якість.
А я не дивилася відео з очком.
Ну, бачила? А тебе також не видно.
Мама, розова машина.
Давай, іди сюди. Іди сюди.
Рожева машина. Людоньки, подивіться. Так, десь тут сходи. Також гарно дуже, дивіться, який будиночок. Окуляри не хочу я з собою брати, тому що їх же ж потрібно в чехлі носити. І, ну, вони там заряджаються. А куди мені його покласти? У мене оця сумочка і все. І в цій. Ух ти! Зараз я перегорну камеру. І в цій сумочці просто все. Два телефони.
Давай я поверну.
Ні, зараз зачекай. Ти, будь ласка, тримайся, йди обережно. Зараз покажу вам. Ох, які сходи. Так, в цій сумці просто, ну, в ній реально не вистачає ще окулярів. Так, доня, будь ласка, не спіши. Фух. Дуже-дуже спекотно зараз. Ой, а гарно як. Аліса, ти коли йдеш, потрібно тебе тут сфотографувати. Так гарно просто. Ану, зачекай. Так, я сподіваюся, що в кінці є вихід. А то куди ми спускаємось? Це ще, так розумію, вхід до будинків інших людей. Ну, наче я на картах дивилася, що є вихід. Так, за окуляри я вже сказала, що реально я просто не можу, їх немає де зберігати. Якщо ходити десь, ну, не на море, а просто ходити, звичайно, що можна їх взяти і вдіти на голову, вдягнути і піти. Але так як я збираюся купатися, то куди ж я їх потім покладу? Це потрібно в сумку або в рюкзак, і потім буду переживати, що хтось свисне наші речі. Зачинено все. Позаглядаємо. <laughs> Позаглядаємо у вікна. Головне, щоб нас потім не наздогнали. Так, добре, ми спустилися. А як тепер? Напевно, потрібно йти туди. Доця, вперед. Ні, це територія готелю, напевно. Так, ми йдемо зараз. Обійдемо. Женя мені наче казав, що ми вийдемо чи до фонтану, чи... А, ні, напевно, не до фонтану. Фонтан буде ліворуч. А зараз ми вийдемо, буде перехрестя. Спекотненько. Люди там питали з приводу цін на апартаменти. Я не можу сказати, тому що ми живемо зараз в будинку, який дає роботодавець ну, хлопцям, які в нього працюють. Тому у Жені є невеличка кімната, в ній помістилося його ліжко, І матрац. Матрац там десь 90, там, ну, метр нехай. І все, і немає більше місця, там тумбочки є ще. Ось так і живемо <laughs> зараз. То нам не звикати. Ми дуже полюбляємо, як то кажуть, в тісноті, да не в обіді. От зараз ми так само і живемо. Але ну, ми на Ібіці. Я взагалі не маю нічого проти життя зараз в таких умовах. Є де жити, є де готувати їсти, є де прати речі. Ну і таке, і море просто, ну скільки, ну хвилин 10, напевно. Тут проблема тільки в тому, що не зрозуміло, як, ну, спускатися. Ой, а підійматися, Аліса, як буде класно. А так, ну, все поруч, район класний. Ну, взагалі цей район вважається класним районом. Тут багато готелів і, напевно, що дорогих готелів. І район сам такий дуже, дуже класний, коротше. Скажу так просто, дуже коротко. З приводу цін на білети. Женя купив якісь дешеві. І я, можливо, в іншому відео, а можливо, просто пізніше, десь в кінці цього відео, я в нього запитаю, як називається той сайт, на якому він купував білети. Ну, наче як 4 білети, ну, тобто на Ібіцу нам з Алісою 2 білети і в Аліканте також 2 білети, 90 євро. Ми ще потім сміялися, що ну, отак сталося, 4 білети туди і назад 90 євро, а багаж нам коштував 60. Аліса, давай я подивлюся тут купальник швиденько. А багаж нам коштував 60 євро. О, Аліса. А ну покажи, доня. Ібіца написано. Супер. Я взагалі дивлюсь купальник. Не знаю навіть, який взяти купальник. Щодо цін, ну мені оцей більше сподобався. Але тут низ якийсь такий не дуже мені подобається. Щодо цін, зараз швиденько подивимось. Хоча б на якийсь. Цей безцінний. А, 10 євро, десь, ну, не 10. А, Аора зараз 10, а був 18, 17,95. Що, реально? Серйозно? Так, а ось цей 11,95.
Мама, можеш мені сфоткати, а то я не можу там подивитися.
Зараз, доня, сфоткаю. Зараз сфоткаю, зачекай, будь ласка. Так, а що ж мені купити?
Цей також 11,99. Аліса мені кричить, купи ось цей. Чого він? Він якийсь велюровий чи що? Ціна 8,95. Ну ще пак, ще ж. Хто таке купує? Ну це не в морі купатися, я не знаю, це десь поїхати, сфотографуватись, напевно, десь в гарному місці, в якомусь такому, ну саме тканина така. Можливо, він недорогий і не гарний, але тканина така, що тільки для фото, але не купатися. Так, не знаю, зараз більш детально подивлюся. Аліса хоче, щоб я її сфотографувала. Давай, де? З приводу відео, на початку, коли ми тільки приїхали, взагалі в мене був тільки мобільний інтернет, і я не могла вигрузити відео в YouTube. Півдня просто 50% тільки загрузила. Потім вже сказали, що все ж таки є Wi-Fi, але він є ну, в домі погано, потрібно вийти на вулицю. Я оце сиджу, потім дуже багато часу витрачаю на те, щоб, ну, по-перше, редагувати відео, а по-друге, щоб його потім загрузити. Тому, ну, буду вже загружати потихеньку. Коротше, так. Буде, коли буде час, тому що, ну, реально ось такий день зараз. Женя поїхав на роботу, а я начистила картоплю, думаю, потрібно потім ввечері щось... Добре, потрібно щось приготувати, потім поїсти. І зараз потрібно знайти час швиденько за Лісою збігати на пляж. Вона мені порвала купальник, ну, відірвала цю бретельку, ми її там зав'язали. Оце зараз йду в такому купальнику, бо реально немає часу піти в нормальне місце, десь купити купальник, а ці китайські магазини. Я йду десь в тінь, а ти грай. Я йду туди, не хочу по піску йти багато, довго. Немає, не хочу в цих китайських магазинах, ну, ще потрібно пошукати купальник, який мені подобається, який, ну, мені підходить. Тож, не в одному тільки потрібно бути, піти не в один магазин. Тож так, на все потрібен час реально, а ну, що у нас мало часу тут знаходитись, завтра вже ввечері потрібно їхати додому. От таке. Може вже в Аліканте куплю той купальник, а поки буду купатися, як є. Ну що, хто мене тут знає, як то кажуть. Деякі також перевіряють, чи є водичка, щоб ножки помити. А ні, немає. Я ж взяла ще з собою чорну сукню, яку купувала з останньої в Аліканте. Але де ж ми її, куди ж я її буду одягати, навіть не знаю, все вже на вихідних не знайшовся час <laughs> на ту сукню, а далі вже, напевно, і не буде часу. Ну, нічого, поїде додому. Так, той барчик, в якому ми вчора сиділи, ось цей, там на пляжі.
Небагато людей. Що вчора ми це помітили, коли ми десь, напевно, ось там були зверху. Вчора помітили, що не дуже багато людей, і зараз прийшли. Дивіться, скільки людей на пляжі. Ну, це і класно. Також є місця для людей з обмеженими можливостями. Вхід. Бачите. А де будемо сидіти? Тут мені потрібно дуже близько до моря. Так, коли ми купалися тут, а напевно це було десь в 7 вечора. Таке небо було гарне просто і реально як з картинки. Ось такий пляж. Не буду людей багато знімати, просто покажу вам. А, ось чому там жовті, напевно, прапори. Тому що там каміння. Ось там видно трішки, напевно, і в морі так само. Але тут пісочок. Пісочок. Так, все, ми пішли купатися. Це було дуже важко. Ось ці сходи, <laughs> якими ми спустилися, підійматися. Ми з Алісою просто еле это выдержали. Так. Вид, звичайно, ну просто неймовірний. Що встигла, це посмажити котлети. Ще хотіла зробити зажарку, томатну таку цибуля, морква і кинути ці котлети туди. І це таке буде підлива до картоплі. Алісі швиденько хоча б перекусити ось така піца. Та, <laughs> Женя мені подзвонив, каже, давай виходь, підемо зараз. Підемо зараз десь в барі посидимо, хоча б, не знаю, там півгодинки, хвилин 40, десь мене вже тут чекає. Коротше, вимикаю картоплю, Алісу швиденько годую тією піцею і біжимо в бар. Теж ми були на морі там, де порт, і з Алісою помітили, що якесь мастило просто ось так плаває на воді. Щось такі, ну, жовті плями. Знаєте, як наче олію виливаєш, але таку смажену вже. Ну, на якій смажили. І І дуже-дуже багато таких мілких крапельок. Я хотіла умити своє обличчя, пірнути, так скажемо, хоча б трішки у воду, і дивлюсь, а там ось така велика пляма, в якій дуже багато таких мілких, дрібних крапельок мастила якогось. Тут така історія, ну, наче пляж-пляж, дуже все гарно і класно, але є якісь нюанси. Ну, все ж таки, море дуже тепле, чисте, чисте в плані немає цих всіх водорослів та ну, пісок отак не перемішується. Я навіть бачу дно. Коли стою, ось так бачу дно і зверху ось це мастило.
Поки сиділи в барі, помітили, наскільки багато туристів прилітають на Ібіцу. Напевно, кожних 5 хвилин сідав літак. Але в нашому районі, як бачите, навіть в барі порожньо. Десь, напевно, вони всі відпочивають в центральній частині острова. Не обійшлося без пригод. Залишили машину ми на парковці, а коли повернулися, то помітили, що <laughs> вкрали сонцезахисну панель. Давайте я назву її так, як я ось показую на відео, де вона знаходиться. Пишіть, як вона називається правильно. На відео дуже багато не дуже гарних слів. Женя <laughs> розповідав, яка людина могла це зробити і вкрасти. А я дякую вам за підтримку і до зустрічі у нових відео.